Резеда Піркова, інженерка з ка бе «Південне», яку контррозвідка ес бе у затримала за підозрою у шпигунстві. Вона п'ятнадцять років працювала на стратегічному підприємстві, мала доступ до інформації з грифами «таємно» та «цілком таємно». За даними ЗМІ, співробітниками ка бе «Південне» були і чоловік Піркової, і обидва їхні сини, але навіть найближчі родичі не підозрювали, що вона працює на ворога. Як повідомило слідство, шпигунку завербували на ідеологічній основі, скориставшись тим, що вона народилася в Росії. З її допомогою країна-агресор намагалася заволодіти інформацією про секретну розробку Південного – ракетний комплекс «Сапсан».
Влітку двадцять другого гучна бавовна зіпсувала курортний сезон в окупованому Криму. Загадкова високоточна зброя вразила військову авіабазу «Саки», з якої російські літаки атакували Україну. ЗМІ повідомили, удар було завдано новими українськими ракетами «Сапсан», які створило легендарне ка бе «Південне».
Це ракета з дальністю п'ятсот кілометрів, півтори тонни вибухової речовини, дуже потужна ракета. Запрограмована в ній програма обходу систем протиповітряної оборони, не поступається ні російським кінжалам, ні російським іскандерам.
Рішення про створення «Сапсана» ер ен бе о ухвалила ще за президентства Ющенка. Цей комплекс мав стати ракетним щитом нашої країни. Він міг вражати ворожі кораблі, повітряні та наземні цілі. Але з приходом до влади Януковича його міністр оборони росіянин Павло Лебедєв закрив проєкт.
Міністерство оборони повністю припинило фінансування. Більше того, вони хотіли заморозити і розробки ка бе «Луч», яке займалося розробкою крилатих ракет.
Проєкт «Сапсану» було врятовано завдяки контракту з Саудівською Аравією. ка бе «Південне» домовилося про створення експортної версії ракетного комплексу під назвою «Грім-два» дальністю двісті вісімдесят кілометрів. Сьогодні «Сапсани» захищають Україну, а їхня далекобійність зросла в рази.
Зараз стоїть питання про збільшення цієї дальності до тисячі кілометрів. Росія сконцентрувала удари саме по Дніпру, тому що вони якраз і хочуть знищити цей наш ракетний потенціал.
Невдовзі після знищення військового летовища в Криму росіяни зв'язалися із завербованою ними працівницею ка бе «Південне».
Прохання прояснити ситуацію. Обстріл нашого військового аеродрому позавчора. Це могли бути ваші «Сапсан» або «Грім». Можливо, дослідні зразки, на якій вони стадії готовності.
Доброго ранку! Сапсан – це і є грім. До прильоту до Павлограду був на стадії готовності та виробництва.
Згаданий шпигункою Павлоград на Дніпропетровщині росіяни почали обстрілювати з перших місяців повномасштабки. На місцевому хімзаводі зберігалися залишки радянських міжконтинентальних балістичних ракет С С двадцять чотири. Десятки велетенських циліндрів, по п'ятдесят тонн паливної суміші у кожному. Це єдине місце у світі, де старе ракетне паливо переробляли на нове для новітніх високоточних українських сапсанів, вільх та нептунів. Ці ракети вже стали частиною нашої нової історії та символами перемоги.
Без перебільшення, це дуже значний для нашого музею експонат, це стабілізатор того самого легендарного Нептуна, яким був потоплено ракетний крейсер «Москва».
Фрагмент ракети, яка відправила за відомим курсом російський флагман, реліквія, яка зберігається у Центральному військово-морському музеї України.
Коли вручали, я тримав цю річ в руках, в білих рукавичках, я відчував, що це дотик до історії. Це дотик до подій, які вже відразу вплинули на розвиток цієї війни.
Вся операція по знищенню крейсера «Москва» – це була дуже тонка, дуже філігранна операція, яка, ну, на ура була проведена.
Країна, яка практично на цей момент не мала власного флоту, зуміла вразити і потопити флагман російського Чорноморського флоту. В існуючій військово-морській історії це вже виключна подія, це вже сенсація.
Нептун – не єдина розробка ка бе «Південне», яка наводить жах на ворога. Через свою шпигунку російські куратори також намагалися вивідати секрети нового ракетного комплексу «Кільчень».
По своїм концептуальним розробкам він, мабуть, покрутіше, ніж «Петріот».
Ракетна програма зараз це дійсно такий high level, високий рівень.
Кільчень – одна з найбільш втаємничених розробок. Цей комплекс використовує технологію стелс, що робить його невидимим для ворога, та одночасно вражає до дванадцяти різних цілей. Але головне – це українські ракети, і ми не обмежені в їхньому застосуванні по території Росії.